Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали, вагони з тілами повертаються на гідне поховання додому. В той же час у тилу, тобто вдома, такі істоти, як Безугла, радіють убивству своїх же громадян. Радіти вбивству українцям ворогом і стверджувати, що це карма за начебто ухилення від служби в армії, це, звісно, дно. Нардепка і корисний агент Мар'яна забуває, що в Україні поки не служить переважна більшість чоловіків призовного віку, забуває, що визнавати ухилянтом може лише суд, пише політолог Биков, реагуючи на звинувачення Безуглої. Таке звинувачення вже мертвого хлопця ще й рік від рук ворога низько, цинічно і нелюдяно. На таке українці не мовчатимуть. Я не знаю, чому досі ця особа не висловлює свою думку на загал, замість того, щоб давати пояснення щодо своєї роботи проти армії та країни, пише політолог. Безугла ж ось що написала про вбитого хлопця. Косив від армії, але карма. Однією з жертв російського удару по багатоповерхівці у Солом'янському районі Києва виявився тридцятирічний Дмитро Ісаєнко, студент університету Драгоманова. Дмитро був студентом першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я. П С. Вибачте, я на боці сотень тисяч військових, правда, яких особливо нікого не цікавить. Вони гинуть щодня, зокрема через дурні рішення, але тиша. Їх потрібно змінювати, підтримати, піти у військо, але, звичайно, співчуття рідним і близьким. Пише, що батько загиблого хлопця і матір готують позов на нардепку. У тісному колі вони відреагували на її слова, зазначивши, що карма її наздожене. Пише, що звернення батька підірвало раду. Соціальний вибух. Чекаємо на більш детальну позицію і зі згодом опублікуємо. Сама ж Безугла уже не в перший раз наривається, критикує військових та цивільних. Депутатка Мар'яна Безугла звинуватила нового і старого главкома Зе Ес У в алкоголізмі. Майте на увазі, що тут такий вигляд не із-за суворого сонця окопів. Він дуже рідко вибирається бодай з кабінету, не те що з Києва, а із-за алкоголю, вибачайте. І це біда серед генералітету, до речі, написала депутатка на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Не коментуючи цю маячню, що там на наркологічній, психіатричній перевірці Мар'яни. Стан її здоров'я викликає серйозне занепокоєння у суспільстві та армії, враховуючи, що вона досі обіймає високу посаду в комітеті Ради з нацбезпеки. Діагноз, як кажуть спеціалісти, на ліцо чи то на лиці. Вона знову атакує, пише Борислав Береза. Знову атакує не лише головкома, але й Зе Ес У, і робить це по команді з Офісу президента, тому що повинен бути лише один переможець у війні, якому заважали хрінові партнери, ніякі генерали, невдячний нарід, підступна опозиція і навіть армія. Але він не зміг, і це найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака Зеленський. Пише Береза, ось що говорить про Безуглу Буткевич.
Мар'яна Безугла, але ви ж розумієте прекрасно, що ця істота діє не сама, вона, повторюсь, це ніхто, і звати її ніяк, і діє вона виключно тільки тоді, коли її спускають відповідні роздруківки з Офісу президента. Отже, в кінці серпня, коли командування збиралося ротувати сімдесят другу бригаду, яка була, ну, ви розумієте, два з половиною роки фактично без ротації на цьому місці, я думаю, ви розумієте, в якому вона була стані. Відповідно, ця істота публічно Дозволила собі в Фейсбуці написати пост, де звинуватила місника Сирського в тому, що от він хоче, щоб, значить, впав Вугледар, тому він забирає звідти сімдесят другу бригаду. Ця істота публічно, і це вже підтверджена інформація, вже нема сенсу приховувати, пише публічно про те, що сімдесят друга бригада буде ротуватися. Після поста Безуглої відбувається, звичайно, яка ситуація, що, ясна справа, сімдесят другу бригаду ніхто вже не забирає, тому що, ну, як можна? Це могло призвести просто до того, що її всю винищать прямо в момент відходу. Натомість ворог починає розуміти, що це шанс. В сухому залишку ми маємо ситуацію, коли істота, яка є чорним ротом Офісу президента, в процесі своїх брудних ублюдочних ігрищ призвела до того, що українська армія, та конкретно сімдесят друга бригада, понесла дуже серйозні втрати. Плюс нами був втрачений достатньо серйозний населений пункт. І втрачений він був саме тому, що росіяни завдяки ній отримали інформацію дуже важливу, оперативного значення, яка яке допомогло їм прийняти правильне для себе рішення. Якщо за подібні історії істота не понесе, а вона не понесе, звісно, ніякої кримінальної відповідальності, то е, що це означає, друзі? Ну, нічого нового це не означає. Це означає, по великому рахунку, що ми, на жаль, маємо класичну історію Володимира Олександровича Зеленського, коли людина, яка вимагає від всіх там крики, там, ой, ми там все ділаємо, але при цьому він не спромігся зробити найважливіші речі – перевести нормальну країну на військовий лад, забезпечити справедливу мобілізацію і, головне, не лізти в управління військами.
А ось як до неї ставляться люди.
Дивіться, це механізм, Мар'яна, ви не розумієте до кінця, як це буде працювати. Е, якщо він не стане е, за кордоном, на, е, не оновить свої дані, не приїде в Україну, його подають в розшук, і після цього відкривається кримінальна справа.
Окей, добре, хай здає український паспорт, бере інший.
Дивіться, Мар'яна, ви готові втратити одинадцять мільйонів людей?
Якщо така... А вони наші?
Ви... Так, вони наші, це наші громадяни.
А чиї? Ми мусимо за них боротися. Чи маємо ми від них відмовитися, пані Мар'яно?
Вони, вони, вони...
Дивіться, вони кожен зробить свій вибір.
Мар'яна, двадцять років вони відсилали в Україні вісімнадцять мільярдів доларів щорічно.
Вони відмовляться від своїх родичів?
Це наші гастарбайтери, які годували вас в тому числі податками. Тому що ці люди відсилали, не вивозили свої сім'ї сюди, а відсилали сюди гроші. вісімнадцять мільярдів – це в десять разів більше, ніж нам дають.
Можна тоді два маленьких приклади?
За даними телеграм-каналів, є наказ на арешт Безуглої від Сирського. Російська шпигунка догралася в її телефоні, знайшли те, що може нашкодити армії, бути передано ворогу. Вона ж тиждень їздила в окопах, нафоткала, догралася Безугла, тепер зайшла нового ворога замість Залужного вона критикує Сирського. Окрім того, Мар'яна Безугла, російська розвідниця, вона подавала знаки в соцмережах своїм рашистським кураторам та повідомляла про плани контрнаступу Зе Ес У, пише оператор спротиву Вадим Гладчук. Зокрема, вона вказала, де буде відбуватися контрнаступ південь, час наступу, яка бойова техніка буде задіяна, та навіть вказала бригаду, яка буде атакувати. Є таке поняття, як військова таємниця. Розголошення відомостей військового характеру, що становлять державну таємницю, за відсутності ознак державної зради, карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. Кримінальний кодекс України, стаття чотириста двадцять друга. Злочинна діяльність Мар'яни Безуглої нанесла шкоди Зе Ес Та Україні. Чому російська шпигунка Мар'яна Безугла досі не за ґратами, пише редактор. Представниця тварючої влади Безугла, якої там мінімум своєю злочинною бездіяльністю, якщо не відвертою зрадою, спричинила знищення великого міста, десятки тисяч жертв і здачу в полон тисяч найвідданіших українських захисників, щиро піариться на документалці про цю трагедію, яка принесла Україні Оскар, пише волонтерка Анна Оскомина. Радіє щиро, це ж треба, який успіх. Та це, бляха, найдорожчий фільм за всю історію кінематографа. Стільки людських життів за нього заплачено вашою зеленою милістю. В якому ж страшному і потворному світі я живу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.